В Україні запрацювали ялинкові базари, і ціни вражають. За святкове дерево доведеться викласти від 200 до 3 тисяч гривень. Мої колеги питали, чи є попит цього року та як доглядати за хвойною красунею, аби не обсипалася ще до Нового року. Подивіться.
Метрова ялиночка 100 гривень, двохметрова 120, 2,5 метри 150.
Найдешевше ялинку придбати можна безпосередньо у лісовому господарстві. До того ж, це гарантія, що дерево не зрубали браконьєри.
Обов'язково повинна бути така бирка-затяжка, на якій обов'язково є штрих-код. Це значить, що це ялинка легальна.
Місцевих ялинок лісники Херсонщини заготували майже 3000. Їх відбирають під час санітарних рубок. А Оксана виростила хвойні у себе в дворі. Найбільшу прикрашає до свята.
Мы делаем это каждый год, как она стала большая, взрослая. Ей до 5 лет. Ну, это первый мой самый опыт. Сейчас у нас 5 елочек. Покупать елки настоящие, это уже 100 лет не модно.
Вирощувати ялинки самостійно – екотренд останніх років. Одна з найпопулярніших – блакитна ялина.
Ель колючая глаука по цене 2250, стартует стоимость от 350, тоже будет достаточно большое подрощенное растение, и до 4,5, максимум 5000.
Быстрее всего вырастет сосна. Она вырастет за полметра за один год. То есть 5 лет, 5 метров за 10 лет.
Рости ялинка має там, де є сонце. Найкраще висаджувати у лютому та березні. А мешканці багатоповерхівок можуть виростити різдвяну красуню до свята у себе на підвіконні. Треба лише правильно вибрати рослину та якісно за нею доглядати, кажуть фахівці.
Хвоя не должна быть желтого цвета, потому что это свидетельство того, что растению не хватает питательных элементов. Но главным условием этого является постепенное увеличение объема, в котором содержится это растение.
Зрубане живе або штучне хвойне дерево. Вибір широкий і на будь-який гаманець. Ялинкові ярмарки вже стартували і працюватимуть до 31 грудня. Тож є час вибрати головний новорічний атрибут. Лілія Козарчук, Андрій Кузьмович, Олег Капошилін, НТН.